Добрий день, любі малята! До нас сьогодні на заняття завітав їжачок. Він дуже-дуже схвильований, тому що в лісі, де він живе, побували діти. Вони позривали квіти, покидали їх, потоптали гриби і голосували так, що всі пташки повилітали з його лісу. Тому їжачок запрошує нас у ліс, щоб розповісти нам про правила поведінки у природі. Тож вирушаємо у ліс. Діти, погляньте, як гарно у лісі, яке свіже повітря, які гарні у лісі квіти, як багато у лісі тварин і птахів. Але щоб нашій природі нічого не загрожувало, треба дотримуватись правил поведінки в природі. Давайте послухаємо, що розповість нам їжачок.
В лісі не можна кричати і голосувати, бо це домівка для звірів, комах і птахів. Не залишайте у лісі сміття і вогонь. Вогонь може миттєво знищити все живе на своєму шляху. Не руйнуйте мурашники, бо там живуть мурашки, надзвичайно працелюбні комахи, які дуже корисні для природи. Не ловіть метеликів, джмелів і інших комах. Не лякайте та не ображайте лісових тварин. Не забирайте додому птахів і маленьких звірят. У природі про них потурбуються дорослі тварини. Не виривайте з корінням ягоди і гриби, бо вони більше не виростуть. Не знищуйте отруйних грибів, вони можуть бути ліками і їжею для лісових мешканців. Не чіпайте гнізда птахів та яєчка руками, інакше птахи назавжди залишать їх і пташенята ніколи не з'являться на світ. Не ламайте гілки дерев та кущів. Всі поранені дерева та кущі тривалий час хворітимуть, а багато з них і загинуть.
Діти, любіть і бережіть природу.
Ну як, діти, сподобалася вам подорож? Давайте подякуємо їжачку за те, що розповів нам про правила поведінки у природі, і пообіцяємо, що завжди будемо пам'ятати їх і виконувати. А ще, діти, запам'ятайте, гуляючи в лісі, не можна їсти невідомі ягоди та гриби. Вони можуть бути отруйні. Любі малята, перебуваючи з дорослими на відпочинку у природі, будьте завжди обережними, щоб не трапилося ніяких прикрощів і ваш відпочинок був приємним. До побачення!